Ми бачимо бізнеси, які шукають місця, де розмістити свій бізнес або диверсифікувати свої ризики.
Для Промприлада це проект, який зародився не з бізнесу в чистому вигляді, так, а він більшою мірою зародився якраз з громадянського суспільства, створити альтернативу інвестиції там в депозити, в золото чи в квартири для середнього класу, а це диктувало свої обмеження законодавчі.
Спеціально для проєкту «Гра в довгу».
Мене звати Аліна Токмиленко, я директорка з розвитку проекту «Промприлад.Реновація».
Привіт, мене звати Тетяна Василик, я операційна директорка проекту «Промприлад Реновація».
Розкажіть про проєкт «Промприлад Реновація».
Промприлад Реновація – це проект в сфері імпакт-інвестування. У ньому є здвоєна логіка, пряма, зрозуміла, комерційна в вигляді там інвестицій. Власне, перша частина дескриптора – це повернення інвестицій для тих, хто вкладається в проект у вигляді дивідендів за рахунок діяльності, там, зокрема, і комерційних функцій на території проекту. Так само є і інша логіка – це імпакт, тобто позитивний вплив на регіон і на екосистему, в якій проект реалізується. Комерційна частина в проекті в моделі складає сімдесят відсотків, імпакт складова складає тридцять відсотків, тобто сімдесят на тридцять, але це ем, диктується тим, що, власне, тридцять відсотків достатньо, як і з точки зору функціонального призначення площ на територію, тобто для розвиткових функцій, які потрібні місту, регіону, цих площ, цих об'ємів достатньо на території Промприладу. І так само тридцять відсотків від прибутку їх теж достатньо, це досить великий е, в майбутньому грантовий фонд е, для підтримки проєктів як всередині Промприладу, так і поза межами в місті, в регіоні і далі, залежно там від того, який прибуток буде генеруватись проектом. Але попри те, що більшість, власне, належить інвесторам, належить бізнесовій логіці, так, між інвесторами і благодійною організацією, яка є виразом власне цієї імпакт-складової, між ними є корпоративна угода, якою регулюються їхні взаємовідносини. Таким чином, всі питання, окрім прямого інтересу інвесторів у вигляді дивідендів, вони приймаються одноголосним рішенням, незалежно від того, що більшість належить, власне, інвесторам.
Чому ви називаєте проєкт «Імпакт» інвестиційним?
Імпакт тут кожен вкладає, насправді, теж в, в це слово, напевне, своє значення. Для нас це позитивний вплив на екосистему, на місто і на регіон, далі на країну, ну і в майбутньому створення моделей, які можна реплікувати в інших так само містах і нескромно, але в інших країнах так само. Це, власне, частина з доданою вартістю, яку генерує будь-який проект, який може бути там і чисто комерційним в своїй основі, в своїй логіці, але він так чи інакше чинить вплив на екосистему, в якій живе. І якщо накладати, ну, тобто звертати на це увагу первинно, тобто акцентувати на цьому увагу, то цей позитивний вплив, він може бути там досить контрольованим, передбачуваним, і в нього можна теж інвестувати, щоб він був максимально великим. І, власне, для Промприлада це проект, який зародився не з бізнесу в чистому вигляді, так, а він більшою мірою зародився якраз з громадянського суспільства, тобто ініціаторами проекту були неурядові організації, громадські організації, які, власне, переслідували більшою мірою оці соціальний позитивний ефект, але розуміючи, що будь-які сталі рішення, вони не можуть бути відривними від економіки, то, власне, тому треба було шукати е, міксовані моделі. І Промприлад був таким логічним наступним етапом, продовженням там проекту Urban Space сто.
Розкажіть, які складові бізнесу в проєкті і за якими принципами вони обрані?
Промприлад Реновація з точки зору бізнесу є багатофункціональним об'єктом комерційної нерухомості. Це означає, що основний дохід ми отримуємо, власне, від операційної діяльності. З точки зору бізнесу в Промприладі є два основних джерела доходу. Перше джерело доходу – це власні бізнеси, якими управляє проект Промприлад Реновації, такі як готель, фудмаркет та інші. Друга точка надходжень або е, точка доходу – це, власне, оренда приміщень, клубних офісів та всього, що є тут на території Промприладу.
Як вдається давати раду зараз із ризиками війни? Як ви переплановуєте свою діяльність?
Ковід добре загуртував нас як команду вміти працювати в умовах невизначеності. Війна стала наступним турбулентним періодом для всіх нас. Якщо говорити про те, як ми перебудовуємо наші плани, то проект «Промприлад», враховуючи, що ми знаходимося в стадії активного будівництва, мають можливість відчувати аудиторію, а це означає давати і те, що потрібно бізнесу тут і зараз. Ми бачимо ефект, коли бізнес опиняється в одному спільному середовищі і коли в умовах війни створюються нові бізнеси, нові продукти і нові можливості.
Як війна вплинула на Промприлад?
Якщо подивитись на перший місяць війни, то на базі Промприладу було створено багато опцій для релокованого бізнесу. Ми створили проект Save Business Now, який допомагав і допомагає бізнесам адаптуватись в новому середовищі і в новому місті. В Франківську та і на всій території Західної України ми бачимо міграцію компаній з центральної частини України на захід. І, відповідно, ми бачимо бізнеси, які шукають місця, де розмістити свій бізнес або диверсифікувати свої ризики. Відповідно, як війна вплинула на Промприлад, ми бачимо потреби в створенні додаткових місць для того, щоб розмістити цей бізнес. Ми бачимо сенс в створенні додаткових бізнес-коворкінгів для бізнесів і команд, які переїхали чи тимчасово, чи постійно на територію Західної України. Ми так само бачимо потребу в більш тіснішому спілкуванні. І, власне, ці нетворкінгові зустрічі, які ми робимо разом з бізнесом, дозволяють нам досягнути цього результату.
Розкажіть трохи детальніше про модель проєкту.
В проекту є глобально два співвласники і два співзасновники. Один – це інвестор у вигляді корпоративного інвестиційного фонду як інструментарію залучення інвестицій в проект. В ньому зараз там, станом на сьогодні є більш ніж тисяча триста інвесторів, так, які сумарно зібрані в одну організацію. Так само, по другу сторону, другим співвласником є благодійна організація, в якій зосереджені ті партнери, які були, зокрема, ініціаторами проекту і які відповідають за реалізацію розвиткових функцій на території. Ці два співвласники сумарно є засновниками однієї компанії, яка є там власником проекту загалом і в цілому. І таким чином кожен, будь-які кошти, які інвестуються в проект там, з інвесторами, вони вкладаються загалом на його повну реалізацію. Так само є кошти, які залучаються у вигляді грантів чи іншого виду допомоги через благодійну організацію, і вони так само вкладаються в загальний якби об'єм проекту. Але очевидно, що кошти від інвесторів, вони первинно йдуть на реалізацію найбільш хардових речей, так і загалом комерційної частини проекту. В той час, коли кошти, які залучає благодійна організація, вони, власне, більшою мірою йдуть на реалізацію всередині цих функцій розвиткових, на програмні напрямки і на все, що потрібно для того, щоб реалізувати імпакт.
Розкажіть, як ви обрали модель.
Ну, власне, якщо говорити про модель, тут можна говорити там і про фінансову частину, про юридичні моменти і так далі. Вони всі розроблялися з залученням професіоналів, кожен в своєму напрямку. Але первинно, так чи інакше, коли ти створюєш проект, ти приходиш з таким базовим технічним завданням. А далі знайти способи його реалізації – це вже інструментарій, з яким тобі допомагають профільні організації чи компанії. Власне, наша ціль була створити проект, який поєднує між собою дві складові – бізнес і громадянське суспільство, і в якомусь збалансованому вигляді. Так? Ми з цим технічним завданням е, прийшли, зокрема, до ес ар ай International, це колишній підрозділ Стенфордського університету, дослідницький інститут, який розробляє стратегії для міст, для країн, їм належить частина патентів Кремнієвої долини, і, власне, вони, зокрема, займаються економічними стратегіями. Ми до них звернулися, розписавши їм там кейс, вже існуючий на той момент Урбану, з тим, що ми хочемо зробити щось масштабніше, більше, чимось схоже, але теж більш цікаве для інвесторів, зважаючи на об'єм коштів, які необхідно залучити. І, власне, з ними ми, зокрема, розробили модель більшою мірою фінансову модель, тобто та, яка включала, які функції мають бути на території, яка пропорція має бути, зокрема, там соціальних, розвиткових функцій і комерційних, в яких напрямках ці функції мають бути. Власне, з ними ми розробляли бізнес-модель проекту. Далі теж технічне завдання, з яким прийшли до юристів, це було зробити так, щоб модель працювала, можучи залучати кошти від інвесторів, але при цьому, щоб у співвласниках залишалося громадянське суспільство в якомусь вигляді. І, власне, з ними ми досить довго пропрацьовували ту юридичну модель, в якій зараз працює Промприлад. В процесі теж були свої нюанси, тому що ми як проект ставили за ціль не просто залучити інвестиції від кількох людей, а зібрати максимально широке коло, створити альтернативу інвестиції там в депозити, в золото чи в квартири для середнього класу. А це диктувало свої обмеження законодавчі, які є. Відповідно, потрібно було досить довго складну модель випрацьовували. П'ять топових компаній юридичних українських було в це залучено. І, власне, там нам пішло сумарно півтора роки проекту на те, щоб розробити бізнес-модель і на те, щоб розробити юридичну модель, зокрема. Тобто етап досліджень, він досить довгий і він дуже важливий, щоб до того, як виходити вже в публічне і залучення інвестицій, і, в принципі, в такий широкий паблік з проектом, варто пройти ці етапи, щоб переконатися, що первинні гіпотези, які ви закладаєте, вони є правильними, і що модель буде в часі працювати. Тому що чим більше потім людей в це залучено, тим складніше буде робити якісь зміни в процесі.
Ця модель може бути трохи спрощена.
Модель проекту, вона диктується тою ціллю, яку ви хочете вирішити. Ми перед собою поставили досить велику кількість цілей, відповідно, це потягнуло за собою досить складну модель. Тобто, якби, наприклад, інвестиції потрібно було б збирати з меншого кола осіб, ми, напевно, би інвесторів було б не тисяча триста, та? І це б спростило нам теж і юридичну модель, зокрема. Якби не треба було потім мати фонд грантовий, який теж буде отримувати, формуватися з прибутку проекту, тоді можна було б в структурі іншим способом забезпечувати реалізацію цієї імпакт складової, але не напряму через створення фонду. Тобто механізмів насправді існує дуже багато, і вони залежать від того, яка ваша потреба. Модель може бути значно простішою, якщо це просто бізнес, а якщо вам не потрібно шукати інвестиції, вона буде значно простішою, ніж наша. Якщо у вас вже зрозуміле і єдине джерело е, прибутків, вона теж буде значно простішою, ніж наша. Тобто не обов'язково йти в такі мега складні конструкції, вони диктуються технічним завданням. Якщо воно базово простіше, то можна базово створити простішу модель. На щастя, потрохи змінюється і законодавство, тому що воно теж, обмеження, які в ньому є, вони теж диктують складність моделі, яка є, зокрема, в промприладу. Тобто це все потрохи спрощується. Держава розуміє, суспільство розуміє, що є вже там населення, яке готове вкладатись і інвестувати в проекти маленькими сумами, невеликими, не будучи при цьому, не маючи там прямого і великого контролю над ними. Тому, якщо є запит, то, власне, створити простішу модель теж можна, це теж варто робити. До нас часто звертаються з запитами, і, зокрема, там підприємці Поділіться моделлю, покажіть як, розкажіть, хочемо робити щось схоже. І, власне, їх дуже лякає залученість великої кількості інвесторів, залученість великої кількості осіб до реалізації проекту. Вони це більшою мірою одразу сприймають як якісь обмеження, які в них виникають, як складнощі і труднощі з цим. Власне, так, це не просто, не просто мати таке широке коло стейкхолдерів в цій всій історії, але е, варто до цього відноситись як до можливостей, які кожен з них тобі дає. Тобто, якщо, можливо, не кожен перший, але кожен третій чи кожен п'ятий з інвесторів, окрім прямого е, інвестування в проект, вони е, дали ще інші погляди, та, на які можна в різних напрямках, пов'язаних з проектом, дали ще нових партнерів, привели також інших, залучили інших інвесторів. І, власне, чим більше ми залучаємо до промприладу сторін і стейкхолдерів, е, тим цікавішим е, проект стає і для них самих, і загалом е, для суспільства в цілому. Тому е, я б рекомендувала, напевно, підприємцям, які хочуть робити щось трохи більше, ніж робили до цього, так, і вкладати якусь ще імпакт складову, не боятися заходити в широке коло партнерствів, не боятися розповідати про свої ідеї назовні, тому що об когось завжди їх можна викристалізувати значно яскравішими, кращими і більш сенсовими, ніж, здавалося б, вони є на старті, коли вони зароджуються як думка.
Яка кількість інвесторів зараз?
Зараз у нас вже є більш ніж тисяча триста інвесторів, це досить широке коло осіб, є більші інвестори, є інвестори з меншими сумами, але для нас вони, власне, одна велика спільнота. На вході для всіх інвесторів є фільтр, тобто ми не приймаємо інвестиції у всіх, ми обираємо тих інвесторів, з якими хочемо рухатись далі, тому це вже таке середовище, в якому вже є базове коло довіри. Для нас важливо підтримувати постійно з ними комунікацію, оскільки проект ще в процесі реалізації, дуже багато змінних, ми реалізовуємося в період пандемії, в період повномасштабної війни, це значно ускладнює все, і ми мусимо змінюватись відповідно до того, як змінюється середовище, в якому ми є. І для цього варто постійно підтримувати тісну комунікацію з інвесторами, зокрема радитись з ними, приймати спільне рішення і погоджувати їх. В нас з інвесторами є закрита фейсбук-група, де відбувається комунікація. В кожного інвестора є також доступ до додатку з основною інформацією про проект, з новинами проекту. І ми регулярно проводимо зустрічі, які є, напевно, найбільш душевною, найбільш важливою історією як для них, так і для самої команди. Кілька разів на рік ми безпосередньо на промприладі закриваємо поверх і організовуємо для них закриту подію і з інтелектуальною складовою, і з нетворкінгом в кінці, як обов'язковою частиною. Це свято і дуже важлива подія для команди. Ми, правда, щиро чекаємо кожного з інвесторів, щоб вони приїхали, щоб показати прогрес за цей період, щоб розповісти про виклики, які перед нами стоять, і щоб познайомити їх між собою. І, власне, для них це теж можливість трохи ближче повзаємодіяти з командою, задати всі питання, які їх цікавлять, і побачити, власне, що змінилося від останнього їхнього візиту, або якщо вони тут кожного дня, що відбувається всередині в операційних процесах, зокрема.
Чому була обрана саме така модель?
Власне, мені здається, що ми потрохи рухаємося В світ, в якому просто в одному напрямку ти вже не можеш. Тобі треба знаходити трохи складніші рішення. Ти вже не можеш вести бізнес просто заради заробляння грошей, бо це не самоціль. Гроші – це тільки інструмент, який допомагає тобі досягати якоїсь іншої цілі. І, власне, ціль первинна проекту – не заробляти гроші. Тобто це не торговий центр, не бізнес-центр, в якому просто збудувати стіни, здати по максимально можливій на ринку ставці оренди будь-кому і там повертати дивіденди інвесторам. Завдання було не таке. Завдання було створити проект, який допоможе з точки зору свого функціонального наповнення рухатись швидше регіону, розвиватися як в економічному напрямку, так і в напрямку неформальної освіти, в напрямку сучасного мистецтва і урбаністики. І, власне, поєднання і бізнесової, і соціальної складової в проєкті, воно створює додану вартість як і для одного напрямку, так і для іншого. Бізнес, який знаходиться близько або якось взаємодіє з розвитковими функціями, соціальними функціями, він починає більше заробляти. Для нас прекрасний приклад цього є Urban Space, який як ресторан в мережі, яка займається управлінням, так, і в неї є, власне, кілька ресторанів в управлінні, він заробляє більше, ніж інші ресторани. Він не просідає в своїй дохідній частині, на відміну від інших, якраз за рахунок того, що має більший сенс, ніж просто заробляння грошей. Таким чином, будь-хто з будь-яка з комерційних функцій, які працюють тут, вони зможуть заробляти більше за рахунок того, що вони в спільній екосистемі з тими магнітами, які притягують людей. Будучи навіть просто ай ті-компанією на території, де буде знаходитись Makerspace, в тебе значно більше потенціалів для твоєї ж команди з розробкою якихось креативних рішень, з пошуком якихось нових інших варіантів і створенням нових продуктів. І тому там комерційні функції, які залучаються в проект у вигляді там орендарів, вони не просто платять оренду, вони теж мають бути частиною екосистеми і віддавати щось, окрім грошей, всередину проекту, віддавати, якось взаємодіяти з резидентами, які є на території. Але так само важливо навчити не тільки бізнес робити щось більше, ніж заробляти гроші, робити позитивний вплив на ту екосистему, в якій вони живуть. Важливо навчити соціальні і розвиткові проекти бути сталими, створювати конкурентноспроможні продукти, могти виходити принаймні на самоокупність, щоб можна було в свій напрямок, в своїй сфері мати професіоналів своєї справи, які можуть також отримувати гідну заробітну плату і, відповідно, бути конкурентноспроможними відносно бізнесових проєктів. Ясно, що на це потрібен час, ясно, що для цього потрібна підтримка, але я щиро сподіваюся, що ми з роками створимо країну, яка не буде потребувати фінансування від зовнішніх міжнародних фондів і організацій. І поки це воно є, в нас є можливість на те, щоб будувати сталі моделі, які потім будуть забезпечувати самі себе. Тому, зокрема, в промприладі в моделі передбачений благодійний фонд, який буде отримувати частину прибутку і реінвестувати його по факту назад в промприлад, але, власне, на ті ж самі розвиткові функції. І дуже, якщо так спрощено пояснювати, так, але коли в тебе є фонд, який може профінансувати проведення якогось фестивалю в тематичному напрямку, будь то там урбаністичний фестиваль чи мистецький фестиваль, то люди, які приїдуть на цей фестиваль, вони залишать свої кошти, зокрема ж в готелі, який є теж частиною промприладу, на фудмаркеті, який є теж частиною промприладу. По факту бенефіти отримують всі, так? І в вигляді грошей, і не тільки в вигляді грошей, а в вигляді створення змін, розширення світогляду, та залежно від того, в якій темі реалізується якась та чи інша подія, чи той чи інший проект. І, власне, світ рухається не до спрощення, а до ускладнення, і в цьому ускладненні завжди треба шукати рішення на перетині. Зокрема, і на перетині бізнесу і соціального напрямку, імпакту і прямої комерційної логіки.